Привіт! Сьогодні ми поговоримо про плями на шкірі, зокрема про мелазму. Вони можуть мати різні причини, такі як надмірна кількість токсинів, погана робота нирок та кишківника, інтоксикація печінки, вживання деяких видів лікарських засобів, гормональні зміни, проблеми з судинами, запалення шкіри, стрес та тривога. Вплив світла, будь то сонячне або видиме, може прискорити появу таких плям, тому важливо захищати шкіру від будь-якого джерела світла та тепла. Споживайте продукти, багаті на вітаміни А, Е, С, селен, зелень, овочі, фрукти та горіхи. Пам'ятайте, що плями можуть зникнути, якщо ви зміните свої звички. У мене були плями в області вуха, але після того, як я змінив свої звички, вони зникли.